За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Усім вітання. Запрошую вас до Житомира на матч третього туру української прем'єр-ліги. Тут на стадіоні «Центральний» вперше в історії між собою сьогодні зіграють Полісся та Інгулець. Команда із Житомира цього сезону вже встигла спробувати на смак Єврокубки, вже встигла переграти донецький Шахтар. Так і Мадашур увірвався у дорослий футбол. Ну а Інгулець після річної відсутності повернувся в український елітний футбол. Можна було цього очікувати, і це призводить до результату ось на цьому відтинку матчу. Кілька таких втрат було, але зараз така втрата від Полісся і рішення рефері. Ну і цікавий епізод. Чи не зачепив тут Віале ногу Волохатого, який прокидав м'яч собі на хід. Удар Лєднєв головою пробиває після подачі із флангу правого. Чоботенко обстукався із Бабенком. Непогана передача на позицію інсайда. Удар лівою ногою потужно пробиває Богдан Лєднєв. Олексій Паламарчук забирає м'яч до рук. Мельничук. Далі по лівому флангу. Непогано. Зараз доставляється м'яч до Ярослава Богунова. Є швидкість в атаці. Це може бути цікаво, це може бути момент. Козак, у нього є оперативний простріл. Олександр Козак, скидка під удар! Із-за меж штрафного майданчика Родіон Лісняк завдає цієї спроби. Подача на ближню стійку. Удар! Інгулець забиває на 41-й хвилині цього матчу. І після стандарту робить це команда Василя Кобіна. Бачимо, що стандарт все ж таки приносить свій результат. Багато стандартів було у команди із Петрового. І відзначається хто? Володимир Вілівальд? Якщо я не помиляюсь, то дебютант стартового складу Інгульця забиває. Давайте подивимось повтор цього епізоду. Ну і набігає таку зону. Так, це Володимир Вілівальд. Центральний захисник головою пробиває. Вверху м'яч, треба комусь його спробувати опустити. Зараз шанс для Полісся, закидання. Тут треба швидкість вмикати. Це Олександр Назаренко. Він може обіграти. Забивай! Забиває Олександр Назаренко. 1-1. Полісся дуже хутко вибігає в контратаку. І Олександр Назаренко вирішує долю цього епізоду на рівні, на класі, на майстерності індивідуальній. Ну і бачимо, що Олександр Усик разом із Геннадієм Буткевичем Спостерігали за цією атакою. Як народжується ця атака? Так відбивається Полісся. Ну і тут від простого закидання тут випереджає зараз Вілівальда Олександр Назаренко. Ну і відзначається ось цим забитим м'ячем. Бабенко відборовся. Асист на рахунку Адміра Брістріча. Боснієць саме кидає ось цей прорив Олександра Назаренка. Ну і той з достатньо гострого кута, але розбирається в ситуації дуже холоднокровно. На досвіді виграє ось цей спринтерський забіг у Володимира Вілівальда, який сьогодні так само вже забивав. І 1-1 за цього рахунку команди підуть на перерву. Смоляков. Мчить на нього Білоцерковець і відбирає м'яч Володимир Білоцерковець. Один проти двох футболістів Полісся. Ну і тут яка ж втрата від Родіона Лісняка. І все це не завершується забитим м'ячем Полісся. Родіон Лісняк зараз дарує момент Житомиру. Крушинський, це він затиснув, це він задавив, здається, зараз футболіста Інгульця. Свіжий Борис Крушинський, гравець, який дуже вдало ввійшов у гру у матчі проти Шахтаря у другому турі української прем'єр-ліги. Озирнутися спокійно, без тиску прийняти рішення. Знову Полісся активно розпочинає тайм. Команда значно більше за суперника часу проводить із м'ячем. Згадуємо ось ці моменти Крушинського. І ще один удар, третій удар Крушинського на старті тайму. Знову парирує голкіпер і цього разу поперечка рятує. Дуже активна атака Полісся на старті другого тайму. Вистачає у Олексія Паламарчука роботи чи не більше за ось ці 8 хвилин, ніж за весь перший тайм. Ще одна спроба Назаренко, якщо не помиляюсь, так, ось цей удар у каркас воріт завдає, так, трошки в сторону, хитнув суперника і пробив. Михайличенко. Полісся правим флангом атакує Олексій Гуцуляк. Надто багато намагається обігрувати Гуцуляк один в один, шукає ось подібного штибу рішення, удар по воротах. Розвертається, пробиває зараз по воротах Адмір Брістріч. Асист є у нього, є у сьогоднішньому матчі, звісно, хоче відкрити лік і забитим м'ячам. Таке враження справив він. Гравець, який ладен виконувати великий обсяг роботи бігової, працювати по всьому фронту атаки.
Це не Луїфер, це гравець, таке враження з більшим обсягом і з тонкими рішеннями, в тому числі таке, яке він зараз приймає. Непогано. Соуза Пайшао. Перша ж атака за його участі завершується ось таким небезпечним, цікавим, підступним ударом по воротах. Ну, там від гравця Інгульця м'яч виходить за межі футбольного поля. Кутовий. Удар по воротах Чоботенко! Уважніше треба із цим хлопцем. Матч із Шахтарем мав би всіх в УПЛ навчити цьому. Чоботенко, який тиждень тому свій дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі забив. Смоляков пробиває і з другої спроби забирає м'яч до рук і накриває Олексій Паламарчук. Лівою ногою удар так у площину воріт. Ну, але удар, будемо відверті, той, який голкіпер мав би забирати, і він його забрав. Макуана, Гуцуляк, неймовірне поєднання футболістів. Удар! Це Луїфер пробиває площину воріт, рятує Паламарчук свою команду. І знову після стандарту. І знову на ці ворота, і знову Вілівальда показують нам. Невже він там не встежив? Ну, але Паламарчук рятує свою команду в цьому епізоді. І загалом другий тайм точно може заносити себе до активу. Ну ні, Вілівальд тут ні до чого абсолютно. Здається, всі футболісти там за винятком когось одного, хто лишається страхувати. Чоботенко! І м'яч не залишає він у межах футбольного поля. 4 компенсовані хвилини до другого тайму вже позаду. Ну і ось так. Полісся, обігравши чемпіона України донецький Шахтар у попередньому турі, зараз втрачає 2 очки у матчі з командою, яка тільки-но повернулася до української прем'єр-ліги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.